Зимові розваги для відвідувачів терцентру. Поважних пані запросили випробувати катання на тюбінгах. Для більшості відвідувачок срібного віку такий активний відпочинок – новинка. Та деякі пані тут вже не вперше. Від отриманих розваг у захваті і новачки, і досвідчені користувачі тюбінгу. Про безпеку тут дбають інструктори. А от організатори влаштовують такі покатушки своїм підопічним. Це подяка за їх внесок у перемогу.
Такий, знаєте, релакс для наших відвідувачів. Окрім того, що е, вони постійно допомагають нашим е, З С У, вони плетуть сітки, в'яжуть шкарпетки, в'яжуть коврики хлопцям в Б Т Р. Тому я думаю, що вони <laughs> заслужили на такий активний відпочинок.
Мені дуже подобається кататися на тюбах. Тим паче в цьому році, коли і так е, позитиву майже немає, дуже тяжкі часи ми проживаємо. Але коли ми прийшли сюди, ми тут всі діти. Дуже подобається. Я вже е, третій раз і, і дуже задоволена, що, що я сьогодні тут.
Я дуже люблю швидкість. Я взагалі працюю в авіаклубі і стрибала з парашутом, у мене чотири стрибки є, так що я дуже люблю висоту, небо, швидкість. Я трошки екстремал.